Ну що ж, друзі, доброго дня. Сьогодні вже в нас 11.10, середа. І час у мене зараз половина другої, 13:30. Я збираюсь виїжджати на Сандору на завантаження, і розвантаження в мене буде у Мартусовці. Так, стосовно вчорашнього дня, як ви вже ж бачите, да, що до мене приїжджали глядачі мого каналу, які підписались на мій канал. Так, ми з ними посиділи, поспілкувалися. Ось ви бачили фотографії, бачили відео. Люди дуже молодці, Володя і Аня. Я їм вдячний за те, що вони до мене приїхали. Як сказати, провідали мене так. Але ж вчора знову, виходить, вони від мене поїхали, да, по своїх справах. Пройшло якийсь час, я вже влігся, зашторився. Коротше, коли чую, сигналить машина, під'їхала, бачу, фари світяться. Я відкриваю штору, а вже ж роздівся, ну в трусах сижу в кабіні, вже ж лежу, вірніше, в кабіні, включив автономку собі, бо вечором уже було прохолодно, десь в районі 3 градусів плюса, коротше, було. Що ви думаєте, вони знов до мене приїхали ввечері і привезли мені цілий кульок винограду. Йо-майо, друзі, як я, звичайно, ну, задоволений, я трохи обалдел, коротше. <laughs> Ці люди знову до мене приїхали, Володя з Анею, так, і привезли мені ще цілий кульок, кажуть, домашнього винограду. Я говорю, йолки-палки, да не треба було, да набери, типа, це тобі подгон. Миколаївський виноград. Друзі, я дуже вам вдячний, дуже було приємно поспілкуватися, познайомитися, так. Тож всім кажу, ну, якщо бачите мене десь там, ну, нема чого там стіснятися, ну, звертайтеся, бо ось мені писали коментар, да, що, типу, мов, у Львові мене бачили, але побоялися до мене підійти. Да, друзі, нічого тут такого страшного немає. Добрий день, 2 минути поспілкувалися, все, привіт, привіт, сфоткалися, якщо хочете, якщо не хочете, ми не можемо і не фоткатися. Ось люди не проти, я з ними зняв на камеру, вони пофоткали мене з телефону, скинули мені фотографії. Ну, коротше, все було круто. Вчорашній день був такий супер. Я всім дякую, друзі, за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви підтримуєте мій канал, що ви дивитеся, залишаєте свої коментарі та лайкаєте. Я всіх обняв, підняв і всім ще раз подякував. І всім гарного дня. Ну що, а ми починаємо працювати, да? Так, все, я машинку запустив, зміну відкрив, постояв хвилин 10. Так, <clears throat> а 6 хвилин, ще трошки стою. Ще пару хвилин зараз стою і буду виїжджати. Мені треба приїхати на реєстрацію о 14:30. Завантаження у мене о 15 годині. Тож, в принципі, я встигаю. Зараз половина, я ж казав, що половина другої. Поки доїду, тут їхати, в принципі, хвилин 30, може трошки навіть менше від маркета. Ну, думаю, що все буде окей. Так що давайте потихеньку буду виїжджати на завантаження завод Сандора. Поїхали.
Ну що, я розвернувся на Воговській заправці, бо виходить, я з маркета оттуда виїхав, мені надо в ту сторону, а тут же ж одна сторонка і нема ніде розвороту, найближче аж через два світлофора, от мене позаду там Воговська заправка. Тобто, що я зробив? Я заїхав на заправочку через колонки і виїхав на розворот. Бо так з дороги ти наліво не повернеш, немає там поворота ліворуч. То що такі от справи. А такі діла. Їдемо, друзі, я ж 26 кілометрів мені до завантаження, в принципі, ну півгодини часу. Та ні, навіть не 26, а менше, то часу мені 26, а 19 км. Ну це як показує навігація. Я так поставив її іменно так, як мені потрібно, ви поняли? Взагалі з маркета, учитує цей розворот, тобто як я їхав минулого разу, виходить десь 22 кілометри до завантаження. Ну то на все про все, там ЖД переїзд ще по дорозі, там як воно буде вже. То це півгодини, ви поняли, да? Ось маркет, де я ночував. Я звідти виїхав, пішов на розворот і йду зараз. Заїжджаю в місто, їду до там поворота до кільця, проходжу кільце направо, перш направо, потім кільце, потім знову направо і по прямій на виїзд з Миколаєва. Такий коротесенький маршрутик до завантаження. Так, все, пока-пока, Епіцентр. Дякую тобі за те, що мене прийняв. Добу я постояв, пробігся, глянув колеса. Деякі гайки пустили після дощу ці ржаві потьоки такі невеликі. Я перевірив, але вони зажаті. Це вже самі ці, видно, пропускають. Оці ці накладочки на шайби такі на гайках. Вже може вони трохи те саме, роздолбані до. Ну так, гайки то зажаті, але трошки десь просочило чуть-чуть ржавчини по болту. Ну ладно. Так колеса перевірив, все нормально. Тож їду далі до завантаження. Погнали. Так, ось я пройшов кільце. Тут червоне світло в мене. Гальмую, пропускаємо пішоходів. Так. Цікаво, на кільці таке рішення, да, на кільці світлофор червоний. Я не знаю, треба їхати чи стоять. Мабуть, стоять, раз червоний. Люди ж йдуть на зелений. Тож, коротше, йду по прямій. Зараз десь метрів через. А, ні, не метрів, десь кілометр, кілометра 4, 3,5, десь буде поворот праворуч. Так, обережно, щоб там нічого не вцепив. Оп, пройшли, пройшли. Буде поворот праворуч і підемо ми по прямій на виїзд із Миколаєва. Багато тут, ну як багато, трохи є світлофорів, трохи переходів, треба бути уважним. Машин напарковано, як бачите, да, вдоль дороги стоять. Тож треба, коротше, бдіть. Бдіть.
Да, і асфальтик трошки, ну, який є, друзі, але він є. Він є, ям таких нема, там щось бачу роблять. Де були, де проїжджав, там стоять такі заборчики, щось ремонтують, щось копають. Коротше, в процесі, щось відновлюється. До речі, люди мені розповіли про те, що тут ну, в Миколаєві є така біда з водою на сьогоднішній день, з постачанням питної звичайної води, проблеми з комунікаціями. Ну, ви всі розумієте, такий зараз час нелегкий, коротше. Але ж я сподіваюся, друзі, що все буде добре, що місто буде, як то кажуться, цвісти і пахнути, і все буде чітко, і людям буде комфортно і добре жити. Так, ну що, потроху продвигаюсь вперед, біля салона Тойоти ухожу праворуч. Поїхали. Ну що, народ, добрався я вже до завода. Приїхав на завантаження, чекаю на парковці, реєстрація в половину, зараз 10 хвилин. Тобто в мене ще 20 хвилин із часу. Плюс-мінус десь минут через 15 взуюся, вдіну жилетку. Цей жилет треба обов'язково жилет, обув закрита, в штанах, коротше, має бути. Все як має бути, коротше, повна екіпа. Беру документи, беру командировочний лист і йду до них реєструватися. Так, що хочу сказати, завантаження на заводі, заїзд на завод і виїзд знімати не буду. Ви повинні мене розуміти. Тут не дадуть цього робити, тут все, коротше, жорстко. Тож, вже тоді включуся, як завантажусь і виїду. Коротше, ситуація яка? Чекаю я заїзду на територію. Суть в чому? Не працює програма, висить на заводі програма. Всі колеги, які ще з часу дня зареєструвались, тобто мені на 3 години, я мався в 14:30 зареєструватися. Сходив на прохідну. Мені сказали, що ми навіть вас поки записувати не будемо, коли вже ваші колеги почнуть ворушитися, які записалися на час дня. Їх почнуть визивати, і тоді тільки зможу прийти зареєструватися і піти занести документи на завод. Тож, поки чекаємо, висить програма, а вони чекають связь з космосом, поняли, а з космоса должны передати через спутник, короче, на офіс, а з офіса, короче, я гоню. <laughs> Поэтому <laughs> подушку пока на удушающий, і всю інформацію я позаписував, все чотенько. Тільки чекаю, верніше, заїзду на завантаження. Ну, реєстрацію і заїзд. Ну, такі справи, друзі, поки що відпочиваю. Уже трошки більше доби. Ну, що робити? Як є, погнали. Так, народ, все, порядок, мене завантажили. Время зараз 16:00. Грубо говоря, за півгодинки мене завантажили, запломбували. Закинув я Пепсі, значить, 22 600 по вазі, да? Їду на Мартусовку на розвантаження.
Отакі справи. Коротше, все нормально. Виїхав опломбований, порядок. Машину перевірив, треба включити ближнє світло, бо зараз поїду між містами. Маршрут у мене такий: доїжджаю до Кропивницького, Бобринець, Кропивницький. Проходжу Кропивницький по лівій стороні, по об'їзній дорозі і йду на Олександрівку. Ну, як завжди, Сміла, Черкаси. Планую добратися до Черкасів і залишитися там на ночлег в Черкасах. Ну, якраз зараз 4, за 4,5 години десь у тому районі я кудись плюс-мінус доїду. Якщо ні, постою паузу і поїду далі. Тобто це годину 10, я думаю, що я заїду в Черкаси на маркет на охорону, під охорону стану ночувати. Сильно поспішати не буду для того, щоб все доїхало нормально. Палети такі не низькі, ви поняли, поэтому все, поїхав я. Поїхав я, друзі, на розвантаження в напрямок Мартусовки. Мартусівка, да. Так буде правильно, Мартусівка. Жарковато, ви знаєте, сьогодні трішки температури є. Зараз я навіть скажу скільки. Одну секунду. 16 градусів, друзі. 16 плюс. Машинка прогрілася, стояла прямо на сонце кабіною. Трошки прогрілася. Тож давайте, поїхали. Їдемо з вами на розвантаження. Вийшов на трасу на Бобринець, на Кропивницький. <clears throat> Все, Миколаїв лишився позаду. Пока-пока, Миколаїв. Дякую за теплий прийом. Все нормально. Розвантажили, завантажили, їду на розгрузку. Отлично все, друзі. Так що з вас всіх лайк, підписка, коментар за те, що Саньочок справився з усім. І все чітко виходить. <laughs> Ну, бачите, як сам себе не нахвалю, то хто мене нахвалить? Йо-майо. Да, отак, а що ви думали? До речі, яблуки смачні, друзі, дякую. Попробував, зацінив. Огонь, а? Це те, що треба. Навіть сахарку зашло, сахарочок, скажи, красавчик, все чітко. Все, прям далі. Тут такий, в цю сторону я вам дорогу трохи знімав. Дорога така скучна, скажімо так, невесела. По прямій. Так, особо знімати тут нема чого. Бетонка, бетонка до самого Кропивницького. Поїхали. Привіт, привіт, Кіровоградська область. Заїхав я вже на Кіровоградщину. Миколаївській області кажу пока-пока. Лишилось у мене там, грубо говоря, ну скільки? 30 кілометрів проїхати там Бобринець і доїхати до, чи Бобринець, як правильно, і доїхати до, соответственно, до Кропивницького. В Кропивницькому ухожу ліворуч по окружній і йду прямо на Олександрівку Смілу. Такий розклад.
Такі чудові у нас пейзажі. Захід сонця. Красота. Поля, поля і степа. Поїхали далі. Тут такого, що там знімати нема нічого, дорога пряма, без чогось такого цікавого, просто дорога. Все, поїхали. Так, друзі, я вже в Кропивницькому на кільці. По об'їзній дорозі йду ліворуч у напрямку Олександрівки. Тобто обходжу Кропивницький і пішов по об'їзній дорозі. Потихеньку, не спіша. Вже темніє, як бачите, часу зараз 18:41. Але ж треба їхати. Я ж кажу, як вийде, звісно, я по темному їздити не люблю, але вже такий час, що швидко темніє. Мушу їхати вже в темну пору. Що ти зробиш? Попереду захід сонця. Якось швидко потемніло, так їхав, їхав, воно бах і все, вже темно. Ось така вечірня картина, так, захід сонця. Ось так то воно все і виглядає. Зараз буду йти на спуск. Там, де ремонт дороги, де яма була.
Другий рейс в мене вже дав через Кропивницький в темну пору, там де ось ДТП був рейс в мене, да, то не в мене ДТП, а ДТП було. Я проїжджав, теж вже темніло. З Кривого Рогу як цемент віз. І знову така ж сама картина. Гарний захід. Трохи допомагаю горним тормозом пригальмовувати. Справа від мене Кропивницький. Під горку трошки дамо, щоб вискочить завантаженому. Добре, вийшли плавно, обережно, без напряга. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, я заїхав у Смілу. Время зараз. Блін, тут ще ці йолки люки посеред дороги. Треба обережно. Время зараз без 15 9 вечора. Все ж таки зараз дотягну, тут недалеко мені осталось. Відстояв тільки що 45 хвилин паузи біля Аміковської заправки при в'їзді, да, у Смілу. Ну, зараз піднатягнусь трошки тут. Звісно, небагато їхати осталось до Черкас, але дорога така убита, якщо чесно. Мені не дуже подобається, там вся машина дребіжить. Ну, буду, може, транспорту буде менше зараз в такий час, то поїду лівою стороною, ну, по лівій полосі, бо права сторона взагалі там роздолбана така, волниста вся, ребриста, все дребіжить. Тож їду по Смілі, скоро буду в Черкаси заїжджати на маркет на відпочинок. Добрався, коротше, аж сюди вже. Наче обійшов машину, все чітко, все нормальок і без зауважень. Тож потихеньку рухаю далі. Я не поспішаю, щоб товар там не болтало сильно ззаді. Потім ну, показати вам його не можу, товар, бо він під пломбою, тільки разве що на розвантаженні, якщо буде можливість.
Ну, там такого нічого, PEPSI на палетах застрічовано. Поїхали. Друзі, ну ось я і заїхав у місто Черкаси, дотягнув. Часу 9:30, так, Черкаси, привіт, привіт. Всіх вітаю, хто дивиться з Черкас, Черкаської області, всім привіт. Ну, що хотів сказати, але ж дорога тяжковата. Я підвтомився перше, в мене напряглися очі, підвтомилися, це раз. А друге, що дорога така, потемки їхати погано. Перше, вона вся така, ну, ось навіть от Сміли до Черкас, як їдеш, дорога трохи ребриста така, не айс. І в темноті їхати, звісно, трохи напряжно. Я ж повторюся, що і очі напрягаються, да і машині напряжно їхати. Бухточка, ти чо тут это? Розкручуєшся мені, а? Ну, в принципі, добрався, все добре. Я поки робив паузу, ось після паузи я 30 хвилин їду зараз, да? Це від Сміли, грубо говоря, до Черкас. Ось 30 хвилин я їду, півгодинки. Так що машину під час паузи пройшов, машинку подивився, все нормально, колеса цілі, все ціле. Зранку ще зроблю обход перед виїздом. Планую так, що якщо я зараз ляжу відпочивати десь, грубо говоря, о 10:30, так, то, мабуть, годинки до 8 ранку, мабуть, буду спати. Десь у 8 встану, так скажем, не буду сильно летіти нікуди, годинок у 8 піднімусь, приведу себе в порядок, так, і буду вирушати на склади у Мартусівку. До речі, минулого відео, ту серію ви бачили, коли я цемент віз. Да? Я ночував в Черкасах на парковці, десь там відео по тому пару. Я, щоб ви розуміли, до чого я веду, я на цьому світлофорі так само в той раз їхав і так само на червоне став на цьому світлофорі. Він мене постійно притормажує. Це не перший раз, уже раза три я, мабуть, коли їду в такий от час, годин там в 9 вечора, у 8, я щось попадаю все время тут на червоне світло на цьому світлофорі. Але це не біда, бо як я завжди кажу, що все, що робиться отак от, то значить так треба, щоб я тут постояв 5 хвилин, правда? Чи яка там 5 хвилин? Ми хвилину стояли, да, з вами? Значить так потрібно. Значить мені цю хвилину треба бути тут. Так що їду, прокатаю вас по ночних Черкасах, проїдетесь зі мною до маркету, заїдемо на парковку. Так, там ззаді машинка летить, то мені потрібно перестроїтися, щоб цього веселопедіста об'їхати. Бо така ще темінь, треба обережно на його баню.
Ну, а завтра там Юрчик, колега, я з ним созванювався. Коріш мій Юра, тобі привіт. Я знаю, що ти дивишся мої відоси. Респект тобі, братуха, привіт. І що, набрав його, він каже, там є декілька складів, де вигрузка є, так? І на одному можна по-бистрому розвантажитися, да? А на одному, ну, смотря куди я попаду, коротше. А на одному можна трошки і завіснуть, постоять. Ну, наперед не буду загадувати, там уже як вийде. В принципі, я думаю, що я до обіду приїду, годину так в 11 я буду на місці, я так сподіваюся, якщо все буде нормально. Там плюс-мінус поки зареєструюсь, ну, можливо, що якась буде черга по-любому там. Тож <clears throat> будемо бачити вже по факту на розвантаженні. Їду перший раз я на той склад, іменно з цієї фірми, з епіцентра я перший раз їду на розвантаження у Мартусівку. Якось я туди бортовою машиною, ну, мабуть, у мене нема цього відео, бортовою машиною привозив я туди метал. По-моєму, щось таке я пам'ятаю. Щось я ще привозив, не пам'ятаю точно що, ну, щось був привозив туди, коротше. Так, ось кільце. На кільці ліворуч і пішов декілька кілець, проходжу аж до маркета, до останнього кільця. Там їх там три кільця, по-моєму, це перше, ще два. По-моєму, якщо я не помиляюсь. Ще от на другому крайньому кільці повертаю наліво на маркет. Тобто ми його побачимо зараз по дорозі, маркет, з лівої сторони. Проїдемо це кільце, наступне і тоді вже. Але вже зараз вільно, тут напливу вже такого не буде. Дивіться, 9:30. Мені головне, щоб наша Пепсі доїхала ціленька, щоб ніде нічого там не підтерлось, не пробилось. Бо таке буває, ви ж самі розумієте, що тентована будка — це ризик завжди є. Для палет таких от, які трішки, ну як скажемо так, вона ж гуляє, ця будка, і завжди щось можна, коротше, по неакуратності підчудить. Так, а що це в мене тут дребіжить? А там, видать, у мене збоку ті всі діла, там висять в сітки ці збоку, да? Духи, подмишки, там все, це воно, видно, і дребіжить мені. Відволікає мене. А ще колись я в Черкаси приїжджав був, раніше працював я, як сказати, в компанії, розвозив товар по заправкам ОККО, так? Це було, типу, як воно до нього відноситься, просто я привозив товар на самих заправках в магазини, скажімо так. І в мене був такий маршрут в Черкаси.
Тут, якщо не помиляюся, по-моєму, три заправки в Черкасах, Оковські. Можу помилятися, вже не пам'ятаю. Дві пам'ятаю, що точно, от третя є чи нема, не пам'ятаю. Коротше, їх тут три, кажеться, три. Ну ладно, хай давайте зупинимося на тому, що три, по-моєму. Ну, поправте мене, хто точно знає, одну пам'ятаю, коротше, неважно. По-моєму, три заправки я вигружав. То я завжди приїжджав на цей маршрут. Чи в мене було, по-моєму, одна в Золотоноші на кільці, там Оковська, так, і дві в Черкасах. Вроді щось таке. Ну, не пам'ятаю точно, неважно, коротше. То, Саньочок, що ти зациклився? Коротше, до чого я веду? До того, що в мене цей маршрут був вночі. Получається, там такий рейс був, типа Пирятин, ну, Золотоноша і, по-моєму, так. І оце пару заправок іменно в Черкасах. І я ночі вигружався. І чого ж я, оце Черкаси поночі їдеш, вони ж пусті були, ви поняли? Ну, тобто місто свободне, пусте, ти собі приїхав, там вигрузився, переїхав на іншу заправку, там вигрузився, там вигрузився, коротше, а вигружався я, починав, по-моєму, я з Золотоноші, заїжджав в Золотоноші, вигружався пера, потім Черкаси декілька заправок, і якось так вискакував на Пирятин, коротше, отак от. І Пирятин це була крайня, типу, по-моєму, заправка на розвантаження. Вроді би так. І повертався я вже в напрямку Києва. Машина це був Мерседес. Мерседес 10-тонник. Да, там 8 чи 10-тонник, коротше. Ну, невеликий, з гідробортом. Ну, такого плану, поняли? З гідробортом. Ось як нова почта йде попереду. Так, да, ось о маркет з лівої сторони. Я зараз по кільцю об'їжджаю, заїжджаю на територію, паркуюсь. Процедура така, що до мене підійде в будь-якому випадку охоронець, зафіксує мене, прізвище, машину, всі діла. Ну, так потрібно. Такі правила внутрі компанії. Все, я собі спокійно стаю, включаю автономочку і готуюся до відпочинку. Тут ворота вже навіть закриті. Я сподіваюся, що там ще поки ворота не закрили повністю, але якщо закрили, то муситимуть іти і відкривати. Бо що я вам можу сказати, я не замітив, так, колега якийсь стоїть на території, значить я зараз рядишком під'їду і запаркуюся біля нього. Все, і можна вставати, відпочивати собі спокійно. Так, закрили ворота, я бачу, щось вони тут швидко, 9:30 вже закрилися. Ну, значить, будуть відкривати зараз. От такі от справи. Ось такі от справи. Так що, друзі, я ось доїжджаю вже. А що ж вони так швидко закрилися? А вон там, по-моєму, охоронець стоїть, ні? Що мені показалось? Да, кажеться, він стоїть. Да, стоїть біля воріт. Отлично, він зараз мене запустить. Він зараз мене запустить. Там, що вони так стають, типа, чи що?
Тож на розвантаження, у мене транзит. О, іде до мене зараз. Давайте я поговорю з ним. Так, я особо з ними не балакав, він мені відкрив. Мабуть, потім до мене підійде, запише. Тож не говорив я там особо з ним, не про що. Просто проїхав, він мені відкрив одну половинку. І я собі спокійно заїхав на територію. Зараз бачу, он колега стоїть, я зараз зроблю кружочок і стану зразу, типу, як на виїзд. Все, і буду там ночувати собі спокійно. Відпочивати. Добре, паркуюся. Хоча давайте поки з вами ще заїду, що там. Побудьте вже зі мною. Так, в колеги що там світиться? Не спить колега, да? Світиться в нього, не спить. Я зараз отут собі стану. Отак от рівненько. Підрівняюсь, здам трохи назад. Ось охоронець вже до мене йде записувати. Добре, давайте, друзі, включусь пізніше. Ну ось, я вже запаркувався, все, охоронець підійшов, мене записав, все зафіксував. Цікавий кілометраж у мене, дивіться на тахографі, якщо вам видно. Бачите, 202, 222. <laughs> Прикольно. Коротше, без 20 10 я лягаю відпочивати, включаю зараз автономочку і годинок до 8 точно буду топити масу. Я так наче той добу простояв, да, в Миколаєві, але все одно, я ж кажу, важкувата ця дорога, трохи мене втомила. І за свого покриття, і за те, що темно. Коротше, підвтомився. Коротше, я посплю сьогодні трохи. Так як я минулого <laughs> разу теж планував виїхати десь у 5:30, да, а по факту виїхав. Скільки я виїхав тоді? Десь около 9 години ранку, по-моєму, якщо не помиляюсь. Кому цікаво, подивитись відео, там пару відео назад, як віз цемент. Хто вдруг не бачив. Тож добре, друзі, всім гарної ночі, мені гарної ночі, я лягаю відпочивати. Для вас, як завжди, хвилинка чи секунда, а ми з вами зустрічаємося вже зранку і їдемо на Мартусовку вигружатися.